Оксана впевнена, з нею щось не так. Вона стала забувати, куди кладе речі, гроші зникають самі собою, а дорогі сережки, які їй дісталися у спадок, несподівано пропадають без сліду. Її чоловік Андрій не сприймає це серйозно, списуючи все на її розсіяність. Але коли подруга випадково знаходить сережки Оксани в оголошенні, стає зрозуміло – це не випадковість. Хто ж у їхньому домі виявився злодієм? І що болючіше – втратити коштовну річ чи довіру близької людини? Коли правда відкривається, Оксана більше не зможе дивитися на свою сім'ю так, як раніше. «Слухайте, а є якісь вітаміни для пам'яті?» – якось запитала Оксана у своєї колеги по роботі. «Та, мабуть, є», – відповіла та, з підозрою поглянувши на жінку. «А що, якісь проблеми? Я нічого такого за собою не помічаю», – схвильовано уточнила Оксана. Колега похитала головою, а Оксана відчула себе ніяково. Вона просто цікавилася для себе. Останнім часом їй здавалося, що вона все забуває. На роботі цього ніхто не помічав. Вона була уважною, відповідальною, добре справлялася зі своїми обов'язками. Але вдома щось було явно не так. Увечері Оксана, сидячи на кухні з чашкою чаю, знову повернулася до своїх думок. Вона не могла сказати, що сильно виснажується на роботі. Їй подобалося те, що вона робить, колектив хороший, зі всіма дружні стосунки. Так, інколи бувало важко, але додому вона не приходила зовсім без сил. Проте саме вдома відбувалося щось дивне. Вона не могла знайти якісь речі, хоча була впевнена, що клала їх у конкретне місце. Гроші, які вона точно відкладала в шухляду, просто зникали. Деколи продукти, але на це вона не зважала. Може, з'їли і забули. Спочатку Оксана не звертала на це уваги, втішаючи себе, що поклала десь в інше місце. Але коли вона сіла і проаналізувала ситуацію, то зрозуміла – це відбувається постійно. А може, вона просто стала розсіяною? Або це якийсь домовик? Наступного вечора вона поділилася своїми переживаннями з чоловіком. «Андрію, ти не помічав, що у нас речі кудись зникають? Може, дружина просто хоче у відпустку? Так би й сказала?» – жартівливо посміявся чоловік. Але, побачивши, що Оксана не налаштована на сміх, він все ж таки серйозно обговорив з нею цю ситуацію. Вирішили, що вона просто стала забудькуватою. «Я навіть перевірив вікна і двері», – додав Андрій. Хоча вони і жили на третьому поверсі. Ідея про злодія через вікно здавалася просто смішною. «Ти ж не думаєш, що хтось заліз до нас у дім заради банки консерви?» «Не думаю, але для твого спокою я перевірив».
До квартири ніхто не міг потрапити без ключів, а вони нікому їх не давали. З гостей у них бували тільки найближчі друзі, та й ті рідко. Одні роз'їхалися по інших містах, інші зайняті сім'ями. Найчастіше до них заходила мама Андрія, Галина Семенівна. Оксана з нею ладнала. Свекруха була інтелігентною жінкою, не давала непотрібних порад, не критикувала, просто приходила побалакати та попити чаю. Вона любила говорити про літературу, мистецтво, театр. Політики не торкалася, спину тримала рівно, завжди елегантна. Оксана навіть подумати не могла, що свекруха може бути причетною до зникнень. Але все ж таки вона почала за нею спостерігати. Але та ні разу не поводила себе підозріло. Навпаки, якось запитала: «Оксано, все гаразд? Ти виглядаєш схвильованою». Після цього Оксана вирішила заспокоїтись. Мабуть, я просто на нервах, треба вітаміни якісь пропити. Вона купила в аптеці комплекс для покращення пам'яті і навіть відчула, що стала більш зібраною. Та щойно вона нарешті вирішила, що все гаразд, як знову сталося те, що її дуже здивувало. Тепер уже була впевнена, з головою у неї все в порядку. Зникло те, що вона точно клала у шухляду, гроші, які вони з Андрієм відкладали на відпочинок. А ще сережки, які їй передала бабуся. Вони не були коштовністю на мільйони, але для Оксани це була найдорожча річ. І не тільки в матеріальному сенсі. Це була пам'ять. Тепер вона вже не могла ігнорувати правди. У їхньому домі коїлося щось дивне. Оксана ні за що не погодилася продати бабусині сережки. Це була не просто прикраса, вони несли в собі спогади, родинну історію. Вона вдягала їх тільки на особливі події, і всі її знайомі знали, наскільки вони для неї дорогі. Коли сережки зникли, Оксана одразу звернулася до чоловіка. «Андрію, ти точно їх не бачив?» І з тривогою в голосі запитала вона. Чоловік тільки розвів руками. «Знову ти за своє. Та може ти їх сама десь сховала, а потім забула?» Оксана спробувала заспокоїтись. Дійсно, можливо, вона десь поклала і не пам'ятає. Того вечора вона ходила в художню галерею з подругою, а потім вони зайшли в кафе. Добре посиділи, трішки випили. Додому вона повернулася пізно. Очі злипалися від втоми. Може, я й справді їх кудись сховала, навіть не усвідомлюючи цього, пробурмотіла вона, згадуючи розмову з чоловіком. Життя ніби натякало. Час робити генеральне прибирання. Вікна давно треба було помити, шафи перебрати. Вона навіть вирішила, що займеться цим найближчими вихідними. Але забути про сережки вона так і не змогла. Через кілька днів зателефонувала їй подруга, і з перших слів було зрозуміло, що щось не так.
Оксано, в тебе все добре? Так, а що сталося? Ти ж казала, що ні за що не продаш свої сережки. І не продам. Тоді чому вони продаються в інтернеті? Оксана ледь не впустила телефон. Що? Так, я випадково натрапила на оголошення. Це ж точно твої сережки. Подруга навіть образилася, чому Оксана спочатку не запропонувала їх їй, адже вона завжди ними захоплювалась. Ти, може, потрапила в якусь важку ситуацію? Стурбовано запитала вона. Та ні, мабуть, якась помилка. Але коли подруга скинула їй посилання, всі сумніви розвіялись. Це були її сережки. Тепер стало ясно, вони не загубилися, а зникли. Оксана була шокована. Разом із подругою вони вирішили дізнатися, хто їх продає. Подруга написала продавцю та домовилася про зустріч. Жінка, яка виставила оголошення, виявилася напрочуд люб'язною. Можу навіть зробити невеличку знижку, сказала вона в телефоні. Коли вона продиктувала свою адресу, у Оксани все похололо всередині. Це був будинок, де жила Анна, сестра її чоловіка. Оксана спробувала знайти хоча б якесь логічне пояснення. Так, свекруха завжди добре до неї ставилась, ніколи не критикувала, але постійно жалілася на важке життя Анни. Андрію, у тебе все добре, а Анна сама двох дітей тягне. Колишній чоловік їй зовсім не допомагає. Анна з дитинства була іншою. Вона віддалилася від брата, і спілкувалися вони нечасто. А після розлучення з чоловіком ситуація стала ще гіршою. Андрій дізнався, що мама віддавала їй всі свої заощадження і допомагала навіть вносити початковий внесок на іпотеку. Та замість того, щоб купити житло, Анна просто витрачала всі гроші. Спочатку, щоб розвіятися після розлучення, а потім, коли схаменулася, змушена була орендувати квартиру. А мама виправдовувала доньку. Вона ж у складній ситуації, їй важко. Андрій не сварився ні з матір'ю, ні з сестрою, але став холодним у спілкуванні. Але навіть уявити не міг, що вони на таке підуть. Коли Анна відчинила двері і побачила, хто прийшов купляти сережки, вона зблідла. Оксано, а ти що тут робиш? Оксана не стала церемонитись. Де мої сережки? Очі Анни забігали. Я купила їх у знайомої, я нічого не знаю. Це було занадто примітивне виправдання. Оксана могла б одразу викликати поліцію, але не хотіла влаштовувати скандал. Анна швидко зібрала сережки і простягнула їй. Забирай. І давай забудемо про це, гаразд? Оксана мовчки їх взяла. Перед відходом вона глянула в очі свекрусі, яка стояла поруч, і не промовила жодного слова. Вдома вона про все розповіла чоловікові, але той не повірив. Немає доказів? Як це немає? Я сама їх у неї забрала. А оголошення? Його вже видалили? Ти зробила скріншот? Оксана стиснула губи. Вона дійсно не додумалася зберегти оголошення. Це якесь непорозуміння.
Вперто повторював чоловік. А коли дізнався, що дружина хоче звернутися в поліцію, дуже засмутився. Не роби цього, Оксано. Чому? Ти ж знаєш, це моя мама. Оксана ще не встигла перевести дух після розмови з чоловіком, як у двері постукали. На порозі стояла свекруха Галина Семенівна. Вперше вона виглядала не такою, як завжди. Руки тремтіли, ідеальна постава зникла, обличчя було схвильоване. Оксанко, почала вона, нервово перебираючи пальцями поділ свого пальта. Андрій здавлено зітхнув. Мамо, навіщо ти прийшла? Сину. Вона подивилася на нього із сумом, а потім перевела погляд на невістку. Дорогенька, я схибила, не треба в поліцію. Вона раптом почала плакати. У мене щось з головою сталося. Я просто так переживала за Анну. Вона з дітьми ледь виживає. Я бачила твої сережки давно. Подумала, навіщо вони тобі? Вони ж не личать до твого стилю. Вони занадто шикарні. Оксана застигла. Що? Ти ж проста дівчина. Невже не розумієш, як вони кидаються в очі людям? Продовжила свекруха, навіть не помічаючи, як всі в кімнаті змінилися на обличчі. А якщо хтось їх захоче вкрасти, якби тебе через це хтось кривдив, я ж тільки про твоє благо думала. Оксана не могла повірити в те, що чула. Але ж це не тільки сережки, зникали й гроші. Галина Семенівна схилила голову. Я взяла їх теж. Купила онукам нові гаджети. Мамо, Андрій не витримав. Ти серйозно? Ти навіть не подумала просто поговорити? Анна з дітьми голодує. Свекруха схлипнула. Ну як ти можеш, синку, бути таким черствим? Голодує? Він нервово провів рукою по волоссю. А знаєш, хто винен? Вона сама. Вона витратила всі гроші, які ти їй дала. Вона могла працювати, могла самостійно влаштувати своє життя. Галина Семенівна мовчала. А ти крала гроші у нас, у мене, у моєї дружини, щоб допомогти людині, яка тебе не цінує. Але ж я повернула сережки, ледь чутно відповіла вона. Оксана різко її обірвала. Не тільки сережки зникали. Якби ми не дізналися, ви продовжували красти, так? Жінка тільки заплакала ще сильніше. Андрій більше не хотів її слухати. Іди, сину, іди, мамо. Він навіть не підвівся, а просто вказав рукою на двері. Ти зрадила мене, обікрала нас. Тепер в мене немає ні мами, ні сестри. Свекруха підвела на нього очі, у яких з'явилося щось схоже на відчай. Та як ти можеш так зі мною? Ти ж мій син.
Яким ти мене
Виховала, таким я і є, відповів він холодно. Після цього вони не чули нічого ні про Галину Семенівну, ні про Анну. Оксана не написала заяву в поліцію, хоча мала всі підстави. Бог їм суддя, сказала вона тоді чоловікові. Минуло кілька років. Якось пролунав телефонний дзвінок. Андрію, твоя мама, вона перенесла інсульт, їй потрібен догляд. Чоловік довго мовчав. А Анна? Вона не хоче допомагати. Вона живе у квартирі її і сказала, що їй не потрібний тягар.
Андрій тільки похитав головою. Він пам'ятав все, що сталося. Він пам'ятав, як його мама все віддавала сестрі, як через неї вони втратили довіру, і як сама сестра тепер відмовилася від неї. Він не став забирати матір до себе. Єдине, що він зробив, допоміг оформити її будинок для літніх людей. Там Галина Семенівна і доживала свої останні дні. Більше вона не була потрібна нікому.